Сьогодні, власне, розповім, чому для кожного мережевика важливо вести Інстаграм. В принципі, думаю, що зараз кожен слідкує активно і веде, сидить там, можна більше сказати, так, в соцмережі. Думаю, що вже багато хто тут також веде свій Інстаграм, але поспілкувавшись з багатьма вже дівчатами із своєї структури, із паралельних, я зрозуміла, що іменно в кожного є проблема, тобто як його правильно вести, щоб до тебе там приходили люди, так, щоб були якісь заявки, щоб воно виглядало, в принципі, класно, так? Я вже більше ніж півроку, ну десь не ну, коротше, півроку часу я зациклилась на цій темі, можна так сказати, і почала в тому всьому розбиратися і вже бачу свої перші результати. На даний момент це не тільки стосується Інстаграму, чого нам потрібно його вести, а в принципі в загальному всіх соцмереж, тому що я думаю, що кожен тут розуміє, чим більша кількість людей нас побачить, тим будуть в нас і більше продажі, і відповідно будуть люди приходити до нас, так, тому що буде так більший потік. Чи навіть якщо на початку просто будуть цікавитися, спостерігати, а якщо ми ще якось круто, класно покажемо те, чим ми займаємося, так, тобто людині стане набагато цікавіше. І тому не тільки потрібно просуватися через Інстаграм, Тікток, тобто Телеграм, якісь групи, так, щось цікаве створювати. От, Фейсбук це само собою, так, але зараз я розповідаю про Інстаграм, бо, власне, сама більше мені подобається ця тема, і недавно почула таку цікаву думку одного із експертів, що вже, наприклад, якщо 2023 був крутий на побудові особистого бренду через Інстаграм, тобто люди всі кинулись в Інстаграм, то в 2024-му це вже будуть, тобто, в загальному всі соцмережі. І тому кожному мережевику, так як іншому експерту, потрібно бути всюди на виду. От, з самого початку ви розбираєте свою цільову аудиторію. Скажіть, можливо, хтось залишить коментарі, чи потрібно глибше копати в цільову аудиторію, тобто, чи потрібно вам донести, тобто, які люди, тобто, як визначати свою цільову аудиторію, чи може вже хтось це пробував і це знає, щоб я знала, як глибоко. Чи, ну, тобто,
Іринко, напевне, я розумію, що в часі ми обмежені, але хоча б пару речень все-таки скажи за цільову аудиторію, будь ласка.
поняла. Дивіться, для чого це потрібно? Якщо ми ведемо, наприклад, Інстаграм, ми повинні проаналізувати людей, які підписані на нас. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми зрозуміли, так, хто в нас в блозі і хто за нами слідкує. Щоб потім ми знали, які потреби, які болі в цих людей. І таким чином ми транслюємо це в блозі, так, і закриваємо цю біль. Наприклад, наведу зразу свій приклад. У мене цільова аудиторія, так, мамочки в декреті. І, в принципі, мені ця аудиторія близька, так само, як я і мама в декреті. Тому в мене блог, хто за мною слідкує, знає, що в мене блог в більшості націлений, тобто я відкриваю всі болі і закриваю. Наприклад, якщо сидиш в декреті, тобі бракує 860 гривень замало, так, є можливість заробити більше. Тобто, і таким чином ми вже транслюємо людям, що так, дивіться, я вам, тобто відкриваємо цю біль і її паралельно закриваємо. Таким чином пригріваємо людей до себе і рекрутуємо. Тобто не рекрутуємо таким чином, не прийде до мене в команду, а через таким чином, що людина переглянула вашу розповідь, допис, рілс, немає значення, що, і її це зачепило. Тобто ми пройшлися по емоціях, і людина сама. У мене буквально багато дівчат, які прийшли іменно коли я давила на такі болі, і відповідно закривала, що є проблема, і ми її є вирішення цієї проблеми. От, що не потрібно, наприклад, на цьому зациклюватися. Так, хочеш більше, будь ласка, даю все готове, тільки працюй і маєш більше.
От, як визначити свою цільову аудиторію? Це коли ми заходимо в свої читачі, які люди, які підписані на нас, так, і собі аналізуємо, просто виписуємо на листочку. Тобто нас цікавлять жінки віком від 20 до 45 років, так, плюс-мінус, тобто тут вже кожен сам собі обирає. І чим вони займаються, тобто, якщо це мами в декреті, чи це працюючі жінки, чи це студенти. І ми визначаємо, яких людей нас більше. Так? Аналізуємо і бачимо, наприклад, у нас там 100 мам в декреті, 20 таких і 20 таких, тобто ціляємо, значить, на мам в декреті. От, і таким чином, тобто для чого це потрібно ще також в загальному, для того, щоб Інстаграм бачив вашу, тобто коли ви кожного разу будете закидати якусь інформацію, він буде пізніше, якщо це буде стосуватися Reels, він буде пізніше ваші Reels показувати іменно тим людям, які підписані на вас і яких ви торкаєтесь, наприклад, в пості, так? Тому що якщо ви під кожним Reels пишете правильний продаючий пост, і там, наприклад, вказані слова, там, мама в декреті, або ставите хештеги, так? То він, тобто, відповідно, автоматично Reels потрапляє до тих людей, вони заходять на ваш блог, так, переглядають інформацію, у вас гарно спакований блог, у вас є чітка система, куди прийти, що робити, заповнюють анкету і приходять до вас в команду. Також скажу за таких людей, це дуже круті, свідомі люди, які прийшли самі до вас. І, наприклад, з ними набагато простіше працювати. Коли ми рекрутуємо людей, тобто через оголошення, чи, наприклад, коли пишемо самостійно до людини, тоді людина, тобто теж в залежності, яка бере якісь, ну, тобто вона сприймає так, як що, ну, тобто бере, не знає, по-перше, сама, що вона хоче, а по-друге, тобто вона, так як ви їй щось винні. От. А так людина свідомо дійсно спостерігає за вами, прогрівається і, відповідно, до вас приходить. От. З цільовою так в загальному вроді би сказала. Далі, на самому початку також перед тим, як ви будете вести блог, починати блог, звичайно, тут кожного вибір, але я рекомендую, тобто, визначитись. Для чого це потрібно? Тобто, якщо в кожного мережовика, так, у нас є, або ми йдемо на рекрутинг, або ми йдемо на продажі, або ми рекрутинг і продажі. Так? Я, наприклад, особисто за те, щоб показувати, тобто, свою якусь експертність, так, себе як наставника, розкриватися як особистість такого плану. Якщо ви, наприклад, більше хочете поєднувати, ви через Інстаграм робите собі продажі, то окей, але у вас має бути, тобто, все по полочках поскладено. Тобто не так, що до вас заходить людина в блог, і вона не розуміє, чи вона тут може купити, чи вона може до вас прийти в команду, тобто вона не знає, що коли заходить в блог, вона не знає, що вона має робити. Тобто у вас має бути чітко по постах, наприклад, перший пост про мене, так, ваше там фото, закріплене, продаючий пост, розказуючи про вас. Другий пост теж, там вказуєте інформацію, що ви, наприклад, так, не тільки, тобто розвивається в цій сфері, наприклад, там ваш і магазин, і ви як тут, як експерт, наставник, що ви також набираєте команду. От, таким чином, тут теж йдуть там, якщо поєднувати, там теж йдуть нюанси, бо Інстаграм, власне, не розбирає, кому показувати, чи він має рекламувати продукцію, чи він має показувати вас MLM-щикам. Тобто Інстаграм – це така система, що він там, типу, на горі бачить щось своє. І коли ви весь ваш блог, він йому доносить, кому він має вас показати, якщо ви це працюєте через Reels, так? І, в принципі, деколи і дописи так попадаються, або якщо ви запускаєте рекламу. Тобто ви маєте йому чітко донести, що ви, кому ви хочете, щоб вас показував Інстаграм. Далі, що саме транслювати? <laughs> Це, напевно, проблема кожного. <clears throat> З ким не стикнувся, ніхто не знає, що саме говорити, як це все показувати. Крім того, що ми можемо рекламувати продукцію, якщо ви обираєте поєднувати, так, і продукцію, і рекрутинг, ви <clears throat> показуєте, наприклад, свій шлях, свій ріст, свої якісь певні невдачі. Так, наприклад, кожного дня все, що у вас відбувається, ви доносите людям під таким соусом, можна так сказати, під соусом таким, рекрутуючи їх. <clears throat> Наприклад, тобто кожна ваша інформація, яку ви даєте в блог, ви маєте людям показати, тобто цінність, що ви саме хочете донести. Це саме перше і важливе питання. Просто якщо ви будете транслювати, там, готую їсти, а потім там закинули картинку фада, а третій приходить до мене в команду, тобто людина не розуміє. Її потрібно розжувати, як маленькій дитині, кожному. Що, наприклад, я хочу сьогодні донести то і то. Так, наприклад, якщо ми торкнемося якоїсь теми, наприклад, то, що я часто транслюю, так як я мама в декреті, так, я транслюю, наприклад, кожного разу, коли я там гуляю з донечкою, готую їсти, не знаю, йду на шопінг або ще щось, я, тобто, доношу людям то, що я рада тому, що я можу, знаходячись в декреті, так, мати час для доньки, заробляти і ще, відповідно, таким чином, так, тобто поєднувати роботу з малою, ну, тобто я доношу людям оцю свою цінність, цінність цієї роботи, цінність того, що можна зараз сьогоднішній час дійсно отак все круто поєднувати. От, тому головне питання будь-що, коли ви, що ви постите, чи ви просто закидаєте в розповідь, ви собі ставте питання, що я хочу донести людині тим постом. От. Дальше, про цільову аудиторію сказала. Також показуйте, якщо ви ведете, активно будуєте команду, показуйте результати своїх дівчат. Це не тільки має бути, типу, який відсоток закрила і все, там, наприклад, досягнула такого-то відсотку і все. Ні, показуйте, тобто, цілий шлях. Прийшла, наприклад, до вас дівчинка, так, новачок, не вміла вести соцмережі, там, не вміла, тобто, точку А і точку Б, пропрацювавши місяць часу. Таким чином, люди, заходячи в Інстаграм, бачать себе в точці А і бачать, ага, там Галя за місяць часу там вивела, там позбулася, там дівчинка-новачок, позбулася страхів, вийшла на 9% чи навіть на 6, чи навіть на 3. І це вже, типу, круто, тому що людина вже почала чимось займатися, людина подолала якісь свої певні страхи, людина вийшла з зони комфорту. Я недавно, ще скоріше, закидала, коли дівчинка вийшла в розмовні сторіс, які це емоції були. І це дійсно, тобто, людину підкупляє, бо хтось дивиться і бачить там себе, і думає, блін, а може попробувати, а може і не попробувати. І тобто таким чином людина спостерігає за вами. От, і рано чи пізно вона може вам написати, або коли ви їй якусь пропозицію дасте, вона погодиться, тому що вона вже, так як з вами якийсь період часу спостерігає і бачить, що у вас, власне, відбувається.
Іра, передихни трошки, дякую. Дивися, а це транслювати у своїх сторісах краще, чи можна навіть якимось постом писати про якісь досягнення, наприклад, своїх партнерів і так далі? Як ти рекомендуєш?
Ви транслюєте, наприклад, розбиваєш собі ту історію в свої сторіси, так, запаковуєш їх в highlights. Highlights обов'язково. Це коли ми спаковуємо круто ці highlights, вони потім, коли ми спимо на ліжку, вони працюють. У мене бувало таке, що я якийсь період часу і зараз, в принципі, не веду, але в мене підписуються люди, і в мене дівчата, тобто, цікавляться, вже мережовики одні одним перекидають мої сторінки, бо я там, ну, тобто, сторінка вже просто на мене працює. От, тому важливо, перше, знімайте сторіс, тобто розписуєте ту всю історію, запаковуєте в highlights, і можна, звісно, що зразу робити пост або робити reels. І ставити, ну, писати якийсь класний пост і все. Тобто, і таким чином Лишати, коли ми пишемо так, наприклад, Reels зробили ми і зробили ми цей пост, таким чином ви краще на Reels, так, тому що Reels бачить більша аудиторія. І в кінці, тобто заклик до дії робить. Я зараз вам буду розказувати про цю воронку. Так, наприклад, написали якийсь пост, результати, тобто не договорили якісь там речення, зробили якусь інтригу, і потім пишете: заходь в highlights, там команда, і дізнаєшся більше. Тобто ви такі людину, тобто людині говорите, що вона має далі зробити. І коли людина зайшла до вас на Reels, попала на ваш Reels, зайшла, прочитала пост, зайшла в highlights, ви спакували там результати команди, в кінці зробили заклик до дії, без заклику до дії, тобто завжди має бути, тобто анкета, шапка профіль, або в шапці профілю анкета, або тобто десь, щоб людина лишила якусь реакцію. І все, і ви потім тих людей просто опрацьовуєте.
Добре, супер. І як Леся сказала, за хайлайтси, тому що не всі знають, що це таке, збережені сторіси. В мене не всі працюють в інстаграмі, ну принаймні, хоч скажи, що це таке хайлайтси, щоб вони розуміли.
Дивись, highlights – це такі збережені сторіс. Я зараз просто одразу вам Так, зараз одразу вам покажу.
Кружечку такі.
От. Отут всі хайлайтси мої є.
Їх можна додавати, можна там змінюватися, і воно ніби як навічно закарбувалося.
Так.
І ще додам, що навіть коли ви виставляєте сторіс, ви не поставили, наприклад, в ці хайлайтси, там не назвали команда, чи там досягнення, чи моя історія, воно у вас все рівно зберігається в історії сторісів.
Наприклад,
Їх можна з часом, ну коли є час, витягнути і створити там певний розділ своїх історій, аби запам'яталися там назавжди. І навіть які ви виставляли місяць тому, там 2 місяці, можна їх почергувати і закинути, і воно буде вічні сторіси.
Так, отут весь цей. Так, це зручно, тому що людина, тобто переглядає твою сторінку, зразу заходить, і коли вони класно спаковані, тоді можна, в принципі, без цих хайлайтів, навіть якщо ви хочете, наприклад, запускати рекламу, тобто більше розширюватися, то без хайлайтів просто немає сенсу цього робити. Ні? От.
Так, звичайно.
Тобто я вже дала якісь такі ідеї, так, що потрібно транслювати, як то кажуть, і, в принципі, яким чином це все транслювати. <clears throat> І через Reels, через дописи, через ваші сторіси, тобто я то вже, в принципі, розказала. Зараз тут я говорю, акцент ставлю на рілсах. Чому рілси? Тому що Reels, якщо, наприклад, допис і сторіси бачать наша кількість підписників, і то не всі, так, наприклад, з 1200 нас бачать наші сторіси, і там дописи, хтось бачить, хтось не бачить, то якщо Reels, ми запускаємо відео, то воно, тобто, літає десь там, тобто всі є мережі Instagram. І коли ми запишемо круте класний Reels, людина заходить до нас, так, переходить на нашу сторінку, коли у нас ще гарно спакована сторінка, людина підписується і лишається з нами. А коли ми ще <clears throat> теж робимо якийсь продажний пост, так, тобто говоримо конкретно людині, що ми маємо, тобто що вона має зробити, це вже далі я буду про воронку продаж говорити, про те, що я ще так плюс-мінус говорила, так? От. Тобто, що важливо в рілсах? Я не знаю, чи тут дівчата пробували колись щось в рілси знімати, чи ні. Напишіть там. Так, я бачу, що там.
У нас з рілсами проблематично, а особливо з такими, щоб, як ти кажеш, несли користь, щоб виступали в ролі наставника. Переважно це продажні, тобто продукція.
Різні фото, чи там свій навіть якийсь відгук.
Дивись, в принципі, в рілсах там можна монтувати будь-яке собі відео, ти монтуєш, і потім просто тут головне, щоб воно не було довге. Від 8 секунд до 1 хвилини. Так, якщо вже розмовне, то там вже типу одна хвилина має йти, так, тому що донести якусь цінність, так. Перших там 3 секунди це має бути, тобто, якась біль, якийсь тригер. Наприклад, тобто це стосується, ви зрозумієте лише тоді, коли ви проаналізуєте свою цільову аудиторію, так, якщо це будуть мамочки в декреті, так і пишете. Не знаєш, як заробляти в декреті, тобто такими, тобто теж має бути чітко, гарно видно, щоб людина зайшла і подивилася, так? І далі маю там 3 способи, як навчу тебе, тобто і далі розкриваєте тему, пишете під низом продажний пост, так, і людину переводите або до себе на блог, або в шапці профілю просто робите в Гуглі таку форму, там, де людина може собі заповнити анкету. От, людина, тобто, і так само під тим постом собі пишете, тобто чітко людині розжовуєте, що вона має зробити, так? Далі, тобто робите такий заклик до дії. Саме краще, що працює для того, щоб ви хотіли дійсно просунутись через Інстаграм, це публікація одного відео в день. Мене хватало на 2 тижні. От, але це на початку. Зараз я розумію, що, наприклад, я 2 тижні прознімала Reels, все, я вигоріла. І я вже потім, мені, ну, не йшло воно. Тобто тут ви далі обираєте для себе 2-3 рілси і, ну, тобто, так, як вам зручно. Так? Тобто це може бути і будь-які рілси. Ви зараз, наприклад, як я роблю, також дуже класна штука, рекомендую. Коли ви переглядаєте рілси, думаю, що всі сидять в тих рілсах і гортають пальчиком перед сном, гортаєте, гортаєте. Для того, щоб цей час використовувати з користю, ви просто заходите в рілси і собі дивитесь. І ага, там побачили якусь круту ідею, і зразу щолк, як я цю ідею можу використати в себе. Ви собі його зберегли або скопіювали посилання в Телеграмі, створюєте свою групу банка ідей.
Банку ідей.
Так, створюєте банку ідей, і ви собі туди закидаєте ті рілси. Далі ви сідаєте, наприклад, щоб кожного дня не думати, як там ті рілси зняти, що там з ними робити. Це вигорання. Кожного дня там думати, який пост написати, це ні. Сідаєте, тобто протягом тижня ви собі гортаєте і закидаєте туди свої ідеї, в ту банку ідей. Так? Далі. В кінці тижня, наприклад, якийсь собі один день, неділю, виділяєте для того, щоб придумати, втілити, так, ті рілси, дати їм життя, як то кажуть. От, і за неділю ви собі їх спаковуєте і зразу пишете продажні пости, плюс-мінус щось там. І все. І тоді кожного дня на наступний тиждень публікуєте. Так працює 100%. Але коли ви будете кожного дня думати, який рілс закинути, воно так вам не спрацює. Якісна картинка має бути на відео. Якісна картинка має бути на відео і також має бути якісна картинка на задньому фоні. Дуже що
Що ми інформацію по інстаграмі хтось знає більше, хтось знає менше, хтось використовує практично все, що каже Іра, хтось взагалі далекий в таких питаннях. Але якщо ми хочемо не лише продавати продукцію, а дійсно бути класним, крутим наставником, повірте, що через інстаграми дуже багато, ну взагалі через соцмережі, не тільки інстаграм, Фейсбук також, дуже багато людей можуть до вас прийти, це однозначно. Але завжди кажу деяким партнерам, які до мене часто звертаються, є робота, яка на майбутнє, тобто, от, наприклад, ті самі інстаграми, сторінки і так далі. По-перше, вони, Іра, я ще секунду, по-перше, вони за день, два, за тиждень і навіть за місяць не створюються. Тобто це дійсно робота, яка потребує, ну, більше навіть, ніж півроку. Тобто це така, скажімо, на перспективу, на майбутнє. А продажі це, ну, кому треба зарплата вже і зараз, це і зовсім інакше. Але паралельно з продажами починати розвивати свою інстаграм-сторінку як наставника, це дуже-дуже класно. Тому що чим швидше ви почнете, тим швидше до вас прийде результат. Звичайно, що ніхто не каже, що раз ви почнете там сторіси класні, чи там дійсно навчитеся рілси, ну, упакуєте, скажімо, там свій профіль за місяць часу, що супер, у вас вже будуть партнери йти самі толпами і так далі. Це все брехня, це є велика робота, яку потрібно працювати, ну, не один день, я кажу, і навіть не один місяць. От, але попри продажі там Viber, не знаю, знайомих, сусідів і так далі, продавати у Фейсбуці. Також я рекомендую завжди розділяти, не знаю, Іра, як ти, продавати в Фейсбук, а в Інстаграмі все-таки брати на рекрутинг, на наставництво. Ну, але кожен собі вибирає, як йому зручно. Але чим швидше почне, тим швидше буде результат. Це я в тому переконана. Тому дуже би хотіла, щоб багато моїх партнерів, ну і взагалі всі, хто тут є, задумалися над тим. І зараз дійсно скористалися з Іриних порад. Ірина.
Дивіться, я ще теж скажу таку важливу річ. Зараз, секундочку. Важливу річ, дивіться, всі ваші, тобто в мережа кожному мережовику потрібно, крім того, що ви так ведете свою групу в Viber, продаєте там через Facebook, шукаєте людей, так, також через Facebook, тобто пишете оголошення, виставляєте оголошення, продаєте офлайн, потрібно паралельно розвиватися кожного дня. Тобто дайте собі, наприклад, ту годину часу, чи ту, тобто ви теж, чи тих півгодини, дайте собі для того, щоб і кожного дня, наприклад, тих півгодини, кожного дня півгодини, і ви побачите, це вже буде просто результат за якийсь період часу. І також зрозумійте дуже важливу річ, що ці всі знання, що ви зараз робите для себе, ви не робите це для когось, ви робите це на своє майбутнє. Тобто цей весь розвиток, навіть якщо ви зараз цю сферу всю класно вивчите, це наше майбутнє. Онлайн – це наше майбутнє. Якщо ви це все будете розвиватися в тому всьому темпі, навіть щось в житті поміняється, щось піде не так, але ці знання від вас ніхто не забере. Ви переїдете десь інше, і ви будете вже використовувати їх. Тобто це ваш досвід роботи. І я, роблячи якийсь такий аналіз, хочу сказати, що, наприклад, якихось результатів чи в мережевій компанії, чи будь-де добиваються ті, які вже мають свій якийсь досвід роботи, які приходять, наприклад, з досвідом роботи в продажах чи в спілкуванні з людьми. Тобто, ну, вони вже тут мають, тобто вони вже мають якусь базу, мають якийсь фундамент, і вони вже йдуть далі, тобто в них набагато швидше йде розвиток. От. І, в принципі, я вам розказала, тобто ці воронки ви маєте писати рилси, якщо ви знімаєте рилси, тобто завжди робите цей продажний так, пост, його даєте людині інформацію, куди вона має йти далі. Вона має, наприклад, переправляєте людину, або підпишись на мене, або заповни анкету в шапці профілю, робите там анкету по рекрутингу, так, щоб людина залишила свій номер телефону, ще щось такого плану. Далі, ви або перенаправляєте в highlights, де в highlights, наприклад, от зараз вам, в принципі, наживо покажу приклад, дуже крутий, так, який я робила в себе на сторінці, коли я, наприклад, закинула таке рілс, от, не буду там вже, в принципі, бачити.
Іра, а я ще секунду ставлю, вибач, будь ласка. Дивися, хочу так перепитатися для своїх партнерів. Дуже багато питаються, о, а як там, ну, чи то саме сторіс там класна воронка робити, чи рілси. Правильно, самому придумати важко, але можна копіювати в когось. Це ж абсолютно нічого страшного.
Звичайно. Ні.
Все рівно вийде в кожного по-різному. Але ви не думайте, що хто робить якийсь рілс, що о, вона така крута, вона придумала.
Так.
Вона 99% так само з когось скопіювала. Просто ви не знаєте з кого, ну, наприклад.
Дивіться, наприклад, у вас буде вже якийсь період часу, буде якась своя наглядність. Тобто, коли ви будете слідкувати не тільки за смішними там блогерами, так, а за якимись експертами, ви будете вже бачити, як ті люди і що то роблять, так, і ви вже в того щось трошки побачили, в того щось трошки побачили, а ще в третього щось побачили, і ви зробили щось своє, і воно вже відрізняється від інших, бо це ваше. І навіть якщо ви якийсь рілс, в когось щось копіюєте, тобто ви Візьмете, покажете щось своє, тобто ви зробите, тобто інший сенс закладете або ще щось тому подібне. І це нормально, тобто ті всі ідеї беруться один в одного. Так само упаковка блогу, тобто все береться в когось, хто вам, наприклад, імпонує, так? Щось взяли з того, знайшли двох-трьох експертів, які там круті в інстаграмі, собі взяли щось трошки в того, трошки того і зробили щось своє. Далі хочу, так, хтось до нас ще під'єднується. Дивіться, хочу показати тут, як ця, в принципі, воронка працює. Тут я, в принципі, змонтувала якесь своє відео, так, і зробила, тобто ніякого там дуже сильного великого тексту я не писала. Тут, в принципі, мої зміни показані там за якийсь період часу, і я спрямувала людей в highlights про мене. Тобто, коли людина зайшла на мій Reels, вона заходить, тобто зараз я вам проходжу шлях, тобто людини, яка попала на мій Reels. Зайшла вона на мою сторінку, подивилася на мою сторінку, так, далі знайшла про мене, знайшла highlights про мене, от, зайшла в цей highlights і читає, ознайом, тобто людина пізнає мене краще, тобто комусь подобається, комусь не подобається, це вже кожного своя історія, так, хтось там, я до когось доторкнулася, хтось себе побачив, якісь певні моменти, так, і тут, в принципі, в кожному хайлайтсі також має бути якийсь певний заклик до дії. Тобто я тут показую, до чого я дійшла, так, за якийсь там період часу, зараз у мене вже збилося. І тут в кінці я закликаю людей до дії, так? Якщо ви хочете, близька моя історія і шукаєш варіант Б на майбутнє, залишай реакцію. Тобто людина лишає реакцію, і я її опрацьовую. Тобто такий крутий метод, дійсно ненав'язливий метод рекрутингу. До вас завжди будуть в команду приходити ті люди, які будуть близькі вам по духу, по якихось вібраціях, так як недавно моя партнерка казала, так? Тобто, і таким чином, тобто ці люди будуть приходити свідомі, вони вже будуть прогріті до вас, так? Ви вже будете чимось їм подобалися, так? І все. І такими людьми набагато легше будувати команду і так, і, ну, тобто знаходити якісь свої якісь дотики, ну, і в загальному там далі життя покаже, як воно, ну. Так, тобто, що дають саме нам оці воронки? Тобто вони проводять людину по чіткій системі. Тобто кожна людина, зайшовши на ваш блог, має розуміти покроково, що їй далі робити. Тобто зайди туди, переглянь то, підпишись, заповни заявку. Тобто, коли ви будете постити, наприклад, щось загальне, людина не буде розуміти. Добре, я зайшла до неї в блог, що я там маю робити? Ну, тобто, і не факт, що вона залишиться, так? От. Так, ведемо ми ту сторінку в Інстаграмі, так, і що робити далі? Хтось там підписується, хтось не підписується. От. В першу чергу ми маємо кожного дня працювати над просуванням цієї сторінки. І основні, що я для себе виділила такі, тобто ви завжди маєте бути на виду. Reels – це само собою. Так, ви також можете безкоштовними методами такими просуватися, як робити взаємопіар. Тобто з людиною, яка близька вам, не мережовий, як звичайно, бо ви просто переженете аудиторію, а тобто якась подруга, тобто теж чимось займається, так, якісь іграшки, тобто продає, чи якийсь продажник. І ви домовляєтеся з нею, що вона відмітила вас в сторіс, ви в неї, чи просто дівчинка, ну тобто паралельно хто теж займається розвитком в Інстаграмі. У вас така аудиторія в неї також, все, ви обмінялися аудиторією, пішли далі. Далі, коли ви знімаєте спільні рілси, такого не практикувала, але знаю, що в багатьох і зараз таких дійсно топ-блогерів це працює, коли вони теж обмінюються аудиторією, знімають якісь там круті рілси собі, і це теж, в принципі, працює. Прямі ефіри. Прямі ефіри також дуже круто працюють, не практикую на даний момент, тому що немає можливості з малою, <laughs> хіба з малою виходити, ні?
От, але чого поясню прямі ефіри, тому що у вас, наприклад, є 600 людей чи 1000 людей підписані на вас, тільки 200 чи там 100 переглядів у сторіс. І коли ви виходите в прямий ефір, людина паралельно, тобто ви тій людині висвічується. А ще коли ви зробили круту презентацію, тобто людині щось там доносите, чи виходите зі своїм партнером, хтось там перейшов, наприклад, хто за вами не спостерігав, але зайшов і подивився, ага, чим та Ірка там дурницею <laughs> займається, а ну я її послухаю, ні? А послухав я щось два слова толкових, три слова сказала, ага, зачепила, добре, окей, буду за нею спостерігати. Все, вона переходить до вас в сторіс. Автоматично ви її прогріваєте своїми якимись життєвими цінностями, своїми так поглядами, все. І та людина залишається з вами, і приходить той момент, коли тобто ви її рекрутуєте. Так.
Головне прогрівати стабільно, не там, наприклад, не сьогодні і за 2 місяці, чи за 2 тижні.
Дивіться, також, що важливе, в тому також дуже крута штука, в принципі, коли ви не постійно говорите в сторіс, прийди в мою команду, я там навчу. Тобто людям це проїдається. Але коли ви, наприклад, показуєте, ага, дивіться, я мама в декреті, я пішла собі там купила, не знаю, там сумку за всю зарплату, так, за 2000 гривень. Дивіться, я пропрацювала такий-то, такий-то час. Так як моя нещодавна партнерка, не знаю, чи вона тут є, взяла зарплату і купила собі просто шикардющий костюм і там все, що хотіла, так, з одягу. І каже, я таке задоволення отримала, першу зарплату вивела і все. Тобто це вже якась мотивація, і ви це транслюєте в сторіс, так? І люди, тобто, цього хочуть, тому що сидить мама в декреті з дитиною, наприклад, тому що я беру свою аудиторію, чи якась працююча жінка, так, там нервується, тобто, якщо ви маєте свою людей, які вже працюють, і ви, в принципі, працюєте, так, і ви показуєте теж людям, дивіться, я ходжу на роботу, я маю там дітей, прибирання, готовку, я то все маю, але я ще знаходжу час, щоб працювати онлайн. Я цього місяця там, тобто, то кожен же сам вирішує, заробили, тобто скільки заробили, себе там пропрацювала онлайн стільки, стільки, і додатково собі за ті гроші купила то-то, то. Тобто ви людей таким чином прогріваєте до себе. І люди, ага, вона купила, а чого вона так може, а я не можу, ні? Ну, тобто також це працює. Далі. Проявленість у спільнотах. Також, якщо ви, наприклад, ведете, упакували сторінку, робите рілси і все. І знімаєте сторіс, цього мало. Вам потрібно просувати свою сторінку кожного дня. Тобто, якщо ви не хочете вкладати гроші, якщо ви вкладаєте в таргет, це приносить більший результат і швидший. Або ви тратите свій час, ви граєте довго, або ви вкладаєте гроші. Тобто, також важливо, що я хотіла для всіх донести. Тобто, я знаю, що не кожен розуміє. І ви зрозумієте, що це ваш бізнес. Тут ваш бізнес, і ви повинні, тобто, його просувати, і ви робите це для себе. І собі, наприклад, уявіть, якщо би ви свій бізнес відкривали офлайн, які би це були затрати? Скільки би потрібно всього було продумати, людей найняти, купити, бла-бла-бла. А тут вам дається все безкоштовно. Тут ви можете безкоштовно поробити, тільки потрібно час і постійно це регулярно робити. Так? Також Інстаграм потребує регулярності. Тобто, якщо ви пропустили один день, ви починаєте все спочатку. От я зараз розумію, що я рілси там не мала можливості якийсь період часу знімати, мені потрібно знову все заново підніматися. І це так само стосується не тільки Інстаграму, а так само рекрутингу, вашого росту, розвитку. Тобто ви маєте виконувати щоденні дії. Якщо ви один день, 2 дні, 3 дні прохалявили, все, ви падаєте на низ і ви знову поступаєтесь. Ну, в принципі, це така загальна система росту і розвитку, мені здається, кожної людини, бо якщо навіть собі згадую таке відео, коли якийсь там чоловік йде по сходинках, вийшов на 3 сходинки, впав на 2, вийшов на 4, впав знов на 2. Тобто і це буквально, мені здається, що кожна людина, яка досягнула успіху, пройшла через то.
Так, далі. Просування через, тобто ви маєте завжди бути на виду, тобто ви маєте максимально мати проявленість, тобто ви маєте бути всюди. Чи будь-які спільноти, там мамочки, які ведуть там в Телеграмі, Фейсбуці, ви маєте всюди коментувати. Те саме в Інстаграмі. Блогери, які, тобто теж знаходите блогерів, де є ваша цільова аудиторія, коментуєте якісь доречні, недоречні коментарі, тобто завжди лишаєте. Також, типу, якісь як мами в декреті є, та, теж стараєтеся утеплитися до них, хтось вам сподобався. Ну, таке буває в мене. Гортаю я ленту Інстаграму, чи просто попала на якусь класну дівчину, дійсно зайшла до неї на сторінку, мама в декреті, захотілося мені прокоментувати. Тобто час від часу потрібно це робити. От таким чином ви вже десь там появилися, людина, ага, хтось мені так прокоментував, зайшла до вас на сторінку, а ваша гарно упакована сторінка, переглянула ваші рилси, а там ще рилси такі класні донесли, тобто якусь цінність, її торкнулися біль, і все, тобто людина лишилася з вами, ні? Да, коментарі в блогерів сказала. За челенджі, тобто це такі, <clears throat> ви собі для себе встановлюєте, дуже класно, скажу, що аудиторія любить спостерігати за тим. І ваші сторіси це мають бути, знаєте, я думаю, що кожен любить серіали, <clears throat> і ваші, відповідно, сторіси мають бути як серіал. Тобто трохи інтриги, трохи емоцій, але це все має доносити якусь певну цінність і закликати людину до дії, щоб вона розуміла, що ви хочете, в принципі, їй донести. І, власне, ці челенджі, я не знаю, що там по часу, я надіюся, що я встигну. От. <clears throat> Ви в основному ті челенджі, так, то ви коли, наприклад, людину, от у мене класно спрацював, коли я там збиралася там бігати, чи якісь, так, в якійсь певній мірі взялася за своє харчування, так, і коли я це все транслюю людям, і воно, в принципі, чи був у мене такий період, коли я казала, що я буду там рілси кожного дня закидати там на самому початку, але кажу, за 2 тижні здулася, і тобто це, ну, тобто це нормально. Тобто це все транслюєте, показуєте свої якісь певні невдачі, що у вас є страхи, болі, і це нормально. Тобто людина це все з вами переживає, таким чином більше до вас утеплюється. <clears throat> Так, також не забуваємо про офлайн. Коли ми вже, я надіюся, що кожен, хто тут присутній, дійде до того періоду, до того часу, коли ми вже будемо виступати на сцені і будемо так проводити якісь конференції між великою кількістю людей. Бажаю кожній тут, я думаю, що кожна з вас може цього досягнути, це 100%, все залежить від вас, все в ваших руках. От. Виступи на івентах, це майже те саме, так, сарафанне радіо ніхто не відміняв, це теж працює дуже круто. І навіть де ви не йдете, всюди маєте говорити, чим ви займаєтесь. От. Далі, в загальному, дійсно, кожен блог в Інстаграмі, це, можна сказати, якийсь такий динамічний організм, який працює, над яким потрібно працювати кожного дня. І так, як вже Оксана казала, це дійсно така старанна праця, і її не буде за день, і за два, і за три. І ви цих рилсів ніколи не навчитесь знімати там за тиждень, за місяць. Це постійне навчання. І, наприклад, якщо ви, я вже сужу по собі, за місяць часу, місяць тому я запостила якийсь один рілс, то я зараз вже зовсім інший. Я вже думаю, боже, що я там постила? Але тоді на той момент для мене це було щось вау. От, моя Наталя, якщо є тут, то знає, <laughs> тому що вона мене дуже активно в тому всьому підтримує, так? От.
Я за це хочу сказати, дуже часто в партнерів є таке, що о, я не буду знімати, бо вона там така гарна, в неї краще виходить, в мене точно так не вийде, все, я нічого не знімаю. Ніколи не порівнюйте себе з кимось. Як Іра каже, порівнюйте себе з колишньою собою.
Так, то 100%.
Це обов'язково, це таке правило. Якщо ви будете робити, всі вам, ну вам всі скажуть, у вас ніколи не вийде ідеально, а особливо з першого, 10-го і навіть 100-го разу. Головне це робити. А потім там за рік, за півроку чи за якийсь певний період часу ви вже досягнете не вершини, але доброго результату і там, я не знаю, ну гарної картинки, на яку приємно буде подивитися, і не видаляючи ті старі відео, бо це ні в якому разі не можна робити, а просто можете сказати, що от я за такий-то час там змінилася так-то, чи там досягла так-то. І як Іра каже, це дуже багатьом буде відгукуватися, дуже багато людей будуть пізнавати себе в цьому. Тому, як я кажу, Інстаграм, ну там сторінка, блог, це, звичайно, на перспективу.
Роки, ну там місяці, роки, як кому, чи там залежить, як до якого успіху потрібно, але в будь-якому випадку починати бажано би вже і зараз.
Так, це 100%. Я ще, власне, хотіла поговорити про тригери, тобто оці, наприклад, коли ми показуємо проблему, так, коли ми транслюємо, наприклад, через Reels транслюємо людині проблему, що, от, наприклад, така глобальна людина, кожної людини є глобальна проблема – це гроші. Коли ми транслюємо, наприклад, розбиваємо цю глобальну проблему на якісь такі маленькі, менші, так, і закриваємо, відповідно, їх, відкриваємо такі болі і їх закриваємо людині. Наприклад, якщо в тебе там немає грошей, ти можеш собі дати ради в декреті, так, в мене є там навчання, в мене є пропозиція, чи пропозиція, в принципі, це не буде якось так, тобто в мене є готова система, яка тобі допоможе там заробити ті гроші, там пиши слово таке, тобто теж по цьому слову, це теж така воронка продаж, теж ви, людина пише це слово, думаю, що вже може хтось і бачив, і теж таким чином ви цю людину рекрутуєте. Тобто, в основному загальному, що я хотіла внести, що є, тобто відкривайте, показуєте людям, що в людини є ця проблема, тому що вона є у вас, так? І що, якщо ви її вирішили, значить ця людина також може її вирішити. От, також таким чином транслюючи це все, закриваєте її, і коли ви, наприклад, робите свої кейси, тобто показуєте свої результати своїх партнерів, показуєте точку А і показуєте точку Б. Завжди також старайтеся, тобто скрінити, тобто надавати людям докази. Наприклад, якщо у вас є дівчинка, яка там новачок прийшла і там щось вже якийсь період часу досягнула, написала якесь вам приємне слово, що в тому плані ви це все транслюєте, тобто показуєте, от, в мене там з'явилася така дівчинка, ми пропрацювали то-то-то, і вже є якийсь певний відгук. І це теж дуже круто працює. Так, здається, все.
Супер, Іра, дякую. Ну, я розумію, що ти вчилася не один там тренінг, не один курс пройшла, і за ту годину ну, неможливо всього розказати, але ми дуже вдячні тобі за таку твою добру волю поділитися з нами цікавою інформацією. Думаю, що дівчатам сподобалося, і ми обов'язково ще тебе запросимо. Знаємо, що це в тебе був такий перший навчальний зум саме від тебе, бо завжди ти була в ролі, напевне, учениці, але пора вже 100% передавати свої знання далі.
Так, 100%.
Тому ми тобі велике дякуємо. Я впевнена, що в дівчат є багато питань, але ну там чи багато щось не зрозуміло, але ну вже дійсно зараз вже багато часу зайняла, і маленькі діти, і перенесемо зустріч на колись на майбутнє, якщо ти не проти. Думаю, і дівчата.
Я не проти, тільки залюбки ділитися своїм досвідом.
Добре, я тобі бажаю успіху, звичайно, росту по маркетинг-плану, досягнення нових рівнів, ну і, звичайно, всім партнерам, які тут є.
Дякую.
Добре, дякую вам всім. Іринко, тобі велике, велике дякую.
Та, дівчата, також кожній дякую за участь.